На телеканалі НТК інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю вас! Сьогодні у подіях ви побачите. День захисника України – свято, що відзначається в Україні 14 жовтня в День Святої Покрови Пресвятої Богородиці. Яворів – колиска різьбярства та столиця ліжникарства. Під такою назвою у Національному музеї Гуцульщини і Покуття провели науково-практичний семінар. Ще один танцювальний колектив з'явився в Коломиї. 10 вересня відкрила свої двері для всіх охочих студія сучасного танцю «Агілас». Правоохоронці розкрили жорстоке вбивство коломиянки. Нагадаю, 11 жовтня в Коломиї трапилася пожежа в житловому будинку. На місці події прибули рятувальники. Вони виявили загоряння в кімнаті. У цьому ж помешканні в сусідній кімнаті знайшли тіло власниці з ознаками насильницької смерті. Як вдалося з'ясувати правоохоронцям, 57-річну жінку у власному будинку спочатку зв'язав, а потім вбив на 20 років молодший за неї чоловік. Щоб приховати сліди злочину, намагався влаштувати пожежу.
На Прикарпатті правоохоронці розкрили вбивство 57-річної коломиянки. Про це на брифінгу із представниками засобів масової інформації повідомив начальник управління карного розшуку в області Ігор Бабюк. Полковник міліції повідомив, що 12 жовтня о 12 годині до міліції звернувся син загиблої. Він повідомив, що у власному будинку на вулиці Гординського у Коломиї знайшли тіло його матері із ознаками насильницької смерті, а у будівлі була пожежа.
Одразу нами було організована робота по вивченню особи потерпілої. Нею виявилася громадянка 58-го року народження, жителька міста Коломиї, яка працювала в музеї Гуцульщина міста Коломиї. Була жінка мистецтва, жінка творчості, вона є вдовою. І одною з версій при розкритті цього злочину нам було встановлено, це іменно злочин вчинено або на ґрунті сексуальних, скажімо так, протиправних діянь, або з елементами таких діянь, тому що жінка знаходилася без одягу, на ліжку, в спальні. І в цьому напрямку ми почали, крім всіх решта версій, ми почали працювати. Крім того, ще була і версія про те, чи не могло в жінки бути якісь цінності історично-художнього характеру, так як вона мала доступ до цих речей. Під час огляду було встановлено, що дійсно тіло жінки має ознаки насильницьку смерть. У неї були зв'язані руки, зв'язані ноги, і було Скажімо так, кляп в роті, запханий, значить, елементи одягу були запхані до рота. Дуже рідко буває така пожежа, що тіло повністю згорає. Тут пожежа, скажімо так, вона тільки закоптила хату і тіло майже не постраждало. Тіло тільки покрилося копотю такою чорною. Так багато злочинців заметають свої сліди.
У ході проведених слідчо-оперативних заходів правоохоронці встановили особу, яку підозрюють у вчиненні злочину. Ним виявився 37-річний мешканець Івано-Франківська. Чоловік розлучений, з ним коломиянка спілкувалася у соцмережі, бо підозрюваний знайомився з жінками в інтернеті для інтимних стосунків. Він був раніше судимий та 5 років відсидів у в'язниці за злочини насильницького характеру. Покарання відбував у Товмачику.
Нами було вивчено цілий перелік, значить, осіб, жінок, які мали з ним спілкування, які характеризували його як особу дуже, скажімо так, нарвану, агресивну, який дуже в агресивній формі вимагав спілкування жінок з собою, погрожував. От. І нам було зроблено висновок, що ця особа може бути причетна до вчинення цього злочину. В суботу вечором цей чоловік прибув в місто Коломиї для зустрічі з нашою потерпілою, і вже приблизно десь першій годині ночі він покинув місто Коломиї і прибув назад до міста Івано-Франківську.
Наразі слідчі встановили, що мотивом злочину були корисливі цілі, тобто заволодіння майном потерпілої, пов'язані з інтимними стосунками. Під час проведення обшуку у квартирі у його сумці міліція виявила особисті речі загиблої. Передумовою до вчинення вбивства стали неприязні відносини між жертвою та підозрюваним.
Вчинивши цей злочин, він вів себе, скажімо так, дуже обережно, з наступанням темної пори доби світло не включав, тобто такі, скажімо, ознаки маскування. Тобто, знаєте, як той звір ліг в лігво, і щоб його ніхто не бачив, про його існування ніхто навіть не здогадувався. Він вже дав покази визнавальні відносно цієї події. Ну, триває слідство.
На даний час особі оголошено про підозру у вчиненні злочину, його затримали. Підозрюваного чекає психіатрична та медична експертизи і низка інших перевірок. Цей факт зареєстровано у єдиному реєстрі як умисне вбивство.
День захисника України – свято, що відзначається в Україні 14 жовтня в День Святої Покрови Пресвятої Богородиці. Водночас із Днем українського козацтва. З 2015 року є державним святом і неробочим днем. В Коломиї також відбулися урочистості.
Україно, ти одна наша рідна мати, мудрості І святістю крила.
Цього року у свято Покрови вшановують не лише героїв минувшини, а й сучасних захисників. Ці люди щодня на передовій воюють за наше мирне життя. Тисячі з них уже не зможуть повернутись додому. За спокій їхніх душ відправили молебень біля пам'ятника Матері Божої. Також молилися за здоров'я та щасливе повернення додому наших захисників.
Ми з вами стали синами і дочками небесної нашої духовної Матері Пресвятої Діви Марії. І наш віруючий народ, і козацтво, і стрілецтво, і славні воїни УПА, і сьогодні наші воїни, які мужньо захищають кордони нашої країни, взяли собі її за покровительку, за небесну заступницю.
Бо кожен з нас у міру своїх сил прикладався і вірю, і знаю, прикладається до перемоги українського війська, перемоги українського духу. Молитвою, фінансовими допомогами, підтримкою і безпосередньою участю у війні, в справедливій і визвольній війні нашого народу.
Вже 23-й рік поспіль на урочистостях у День Покрову виступає хор ветеранів Коломийської станиці Братства УПА. Вони виконали партизанські пісні, а гімн Братства ОУН-УПА зал слухав стоячи.
Гинуть наші соколи, сини України за Україну, гинули і гинуть. Відчуваємо кожну сім'ю, яка втратила рідних своїх, бо кожна сім'я – це є наша родина, це є все Україна. Лягаємо з молитвою за тих, кого не стало, і з молитвою за тих, хто лишився у живих.
На дійство запросили як сивочолих ветеранів, так і сучасних героїв. Голова міськрайонної спілки учасників АТО Володимир Кобилецький каже, що у святковий день приємно отримувати вітання, але найкращим подарунком були б реальні зміни в країні.
Мені приємно, що в такий день нас запросили, нас уважили, але мені дуже би хотілося, щоб наша влада не згадувала за нас один день на рік. Ми живі люди, ми вже трошки не такі, як були до цього.
І ми хочемо поваги не тільки до себе, а перш за все до звичайних простих людей. Мені з моменту повернення із зони бойових дій доводиться спілкувати з багатьма людьми. І люди скаржаться на владу. Влада наша є рідна місцева. Стоючи обличчям до ворога, ми отримуємо в спину ніж від влади.
А у фоє Палацу культури презентували добірку книг про воїнів ОУН-УПА з фондів міської бібліотеки номер 1.
На даній виставці невеличка кількість тої літератури, яку ми маємо по даному питанню. Тому ми старалися взяти саме новіше, саме основніше і саме головніше.
14 жовтня, у День Покрови Пресвятої Богородиці, яку вважають заступницею українського війська, вшановують героїзм воїнів Козаччини, Української повстанської армії, а з 2015 року сучасних вояків і захисників України.
А ми ту червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Ольга Гереджук, Ігор Кофлюк, Події НТК.
Яворів – колиска різьбярства та столиця ліжникарства. Під такою назвою у Національному музеї Гуцульщини і Покуття імені Йосафата Кобринського провели науково-практичний семінар. В рамках заходу відбувся вернісаж гуцульських ліжників та презентація виставки робіт майстра різьбярства Дмитра Шкрібляка.
Заслужений майстер народної творчості України, майстриня ліжникарства з Яворова Василина Калинич розповідає, що створення ліжника – це давнє і сакральне мистецтво. Їй дуже приємно, що воно і до сьогодні не втратило популярності.
І мені дуже приємно, що я у своєму поважному віці маю можливість брати у цій виставці і мати зустріч з такими молодими людьми. Це для мене велика радість.
До виставки працівники музею Гуцульщини та Покуття ретельно готувались. Напередодні поїхали до Яворова, щоб поспілкуватись із майстрами ліжникарства, розповідає директор музею Ярослава Ткачук.
Кілька днів перед цією виставкою виїхали до Яворова, зробили інтерв'ю майже з усіма нашими народними майстрами, провели фотофіксацію, записали живу історію. І ми дуже надіємося, що ця виставка, вона знайде своє продовження у публікаціях, вона знайде своє продовження у рекомендаціях, і не тільки в рекомендаціях, але і втіленні цих рекомендацій в життя.
Вернісаж гуцульських ліжників проходить не вперше. Щороку майстри показують своє мистецтво та діляться досвідом. Майстриня ліжникарства Анастасія Корпанюк – одна з найдосвідченіших учасників виставки. Та незважаючи на це, жінка дуже скромна, тому дещо зніяковіла перед об'єктивом камери. Про неї розповідає Катерина Каркадим.
Анастасія Юрівна Курпанюк І відома ліжникарка не тільки у нас на Гуцульщині, її твори знають далеко за межами нашого краю. І взагалі надзвичайно талановита і дуже скромна людина. І зараз якраз на виставці, яка сьогодні відкривається в музеї, знаходяться її твори, в другому залі її твори і твори її онучки. Так що фактично традиція ліжникарства в добрих руках і передається дійсно з покоління в покоління.
Окрім мистецтва ліжникарства, в музеї з нагоди 90-річчя від дня народження майстра різьбяра Дмитра Шкрібляка презентували виставку його робіт. Дочка Дмитра Шкрібляка, пані Олена, каже, що це найкраще пошанування пам'яті дорогої для неї людини.
Тата вже немає 7 років. Пам'ять зберігається, пам'ять шанують, готують такі великі свята. А я буду старатися робити так, аби то родинне дерево шкрібляків не засохло, а продовжувало далі розпускати свої листочки. Будемо його поливати чим могти – ткацтвом, вишивкою.
Постать Дмитра Шкрібляка вагома у мистецтві різьбярства, розповідає доцент кафедри декоративно-прикладного мистецтва і етнодизайну Василь Ковпанюк.
Він унікальний майстер, який гідно своїм талантом, своєю творчістю продовжив традицію роду Шкрібляківського. Юрій Шкрібляк 1822 року народження, а от правнук прожив вже через 100 років, творив, і він є унікальний. Унікальний є не лише у тому контексті роду Шкрібляківського, але на загал, якщо говорити про традиційне народне мистецтво і різьбарство Гуцульщини.
Я думаю, що це не тільки скарбниця, яку ми повинні берегти, шанувати, а ми сьогодні повинні уважно вникати, доторкуючись до цієї скарбниці і продовжувати ті кращі традиції, які започатковані і родиною шкрібляків-різьбярів, і тими ліжникарками відомими, які створили унікальний сучасний яворівський ліжник, який вже пішов у світи.
Окрім виставок, всі охочі мали можливість відвідати майстер-класи з народних ремесел та поспілкуватися з мистецтвознавцями.
Ще один танцювальний колектив з'явився у Коломиї. 10 вересня відкрила свої двері для всіх охочих студія сучасного танцю «Агілас». Заняття відбуваються у міському палаці культури «Народний дім». Все бачив Богдан Малецький.
Агілас з іспанської «Орли». Ось таких орлят під свої крила запрошує керівник студії сучасного танцю Ірина Мельничук. Танцівниця все своє життя віддала улюбленій справі. Професійно навчалася хореографії у Рівному. Тепер пані Ірина хоче передавати свій досвід юним коломиянам.
В перекладі агілас означає це орел. Ми взяли його як за символ нашого колективу, тому що це птах сильний, хороший, багато хто бере його як символ.
Молодь любить нові види хореографії, особливо до вподоби контемп, хіп-хоп, джаз-модерн та багато інших стилів. Ірина Мельничук не тільки сама викладає хореографію, але й запрошує колег із інших міст нашої країни.
У нас є такі напрями сучасної хореографії, як Contemporary, джаз-модерн, хіп-хоп, денс-хол, вакінг, джаз-фанк. Одним із внесків розвитку учнів це є обмін інформації з іншими професійними танцюристами. У вересні до нас приїжджала і давала майстер-клас в студію сучасного танцю «Агілас» Ілона Федорко. Це багатократна чемпіонка України та чемпіонка світу по contemporary dance та джаз-модерну з школи Влади Ями, місто Івано-Франківськ. Так, сьогодні у нас Назар Клипич з денс-центру My Way, місто Київ, ділиться своєю інформацією по джаз-фанку та вакінгу.
Головне, чого хоче керівник колективу «Агілас» – навчити своїх вихованців красиво рухатися і вільно поводитися на сцені. І вже зовсім скоро коломияни побачать виступи нового чудового ансамблю. А хто ще не встиг записатися у студію сучасного танцю «Агілас», поспішайте до Народного дому. Там на вас завжди чекають. Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події НТК».
Благодійний концерт з метою зібрання коштів на операцію Ігоря Сисака відбудеться в Коломиї. Приходьте в Народний дім, неділя 18 жовтня, початок о 16 годині. А далі до новин бізнесу.
На дворі стало холодніше. Одразу замислюємося, чим обігрівати приміщення, аби було тепло та ще й економно. Новинка в опаленні – інфрачервона система обігріву «Білюкс». Це довгохвильові інфрачервоні білюкс-обігрівачі, які кріпляться на стелі. Таке розташування створює ефект підлоги з підігрівом і рівномірно розподіляє тепло по всій площі приміщення. До температури 20 градусів система нагрівається за 15 хвилин. Білюкс-обігрівачі працюють тільки на електриці, а це дешевше від газу. Вони екологічно безпечні навіть для дітей. Економія світла складає до 50%. Прилад працює беззвучно, є тепловою завісою від холоду з вікон і дверей. Просушує вологі стіни та підлогу. Простий у монтажі. Білюкс-обігрівачі можна використовувати і в технологічних процесах, наприклад, для сушки фарби та дерева.
Для добре утепленого приміщення потрібно брати від 50 до 60 Вт на метр квадратний. Для погано утеплених приміщень або для квартир, які розміщені на кутових будинках, потрібно обирати 100 Вт.
У Коломиї та сусідніх районах система обігрівачів «Білюкс» вже користується попитом. Обладнання замовляють у квартири, на дачі, у навчальні, медичні, спортивні та розважальні заклади, на СТО чи в офіси. Придбати стельове опалення «Білюкс» та отримати консультацію ви зможете за номерами 097 955 59, 095 130 30 91.
Коломияни знову доводять, що вони найкращі в області. Команда фізкультурно-оздоровчого спортивного комплексу «Прикарпаття» виграла суперкубок Івано-Франківської області з волейболу. У надзапеклому поєдинку гравці із Коломийщини переграли володаря Кубка Прикарпаття – волейбольну дружину із Тлумача.
Головний поєдинок сезону провели, як і годиться, в обласному центрі. У фінальному двобої зійшлися кращі волейбольні колективи Івано-Франківщини. Володар Кубка області команда із Тлумача приїхала на матч із бажанням додати до своєї колекції ще один почесний трофей. Амбітні плани були і у коломиян, адже волейбольний клуб «ФОС Прикарпаття» здобув перемогу в обласному чемпіонаті вперше за останні 20 років. Тому обидві команди вийшли на поле із одним бажанням – перемогти. Гра складалася доволі напружено. Жоден колектив не зміг довести своєї переваги у дебюті гри. Шальки терез схилялися то в одну, то в іншу сторони. Волейболісти боролися за кожен м'яч, як за останній. Однак після чотирьох партій рахунок на табло висвітлював нічию 2-2. У третій вирішальній партії коломияни зуміли активізувати себе та дотиснути суперника. Фінальний результат гри 3-2 на користь коломийських волейболістів. Як винагорода – медалі та суперкубок Івано-Франківщини.
Сьогодні дуже приємний день. До нашого надзвичайно приємного чемпіонства сьогодні додався ще один кубок, якому ми дуже раді. За суперкубок чемпіонату Івано-Франківської області. Ми дуже вдячні нашому тренеру, вболівальникам, які нас завжди підтримують. Франківськ не так далеко від Коломиї, а у нас були набагато дальші виїзди. Вони завжди з нами, завжди нас підтримують. Ми за це їм дуже вдячні. Ну, звичайно, всі дуже раді. Це наша спільна перемога, так, до якої ми йшли дуже довго, дуже багато років. А нарешті це сталося і будемо старатися підтримувати марку лідера, скажімо так.
А вже наступного року команді із міста над Прутом треба буде відстоювати свої титули, адже проти чемпіонів кожна команда грає із подвійною силою. Наразі у волейболістів міжсезоння. Команди доукомплектовуються та готуються до старту нового чемпіонату. З Івано-Франківська Богдан Малецький, Андрій Гаращук, програма «Події НТК». У спеціалізованій школі номер 1 відбувся волейбольний турнір, присвячений річниці створення УПА та Дню захисника України. В змаганнях взяли участь команди ветеранів. Три збірні виборювали кубок. До участі в турнірі запросили учасників віком понад 50 років. Всі команди, слід зазначити, дотрималися умови. За перемогу змагалися ветерани волейболу Коломийщини та дві міста Коломиї. Ветеран волейболу Микола Колісник зазначив, що такі турніри корисні саме для юних спортсменів.
У нас в місті Коломиї дуже багато є груп, ветеранських груп, які займаються волейболом. Це є і в «Локомотиві», і в 9-й школі, і в першій школі. Ну і ми вирішили присвятити цей турнір до Дню захисника вітчизни, до Покрови. І зробили організаційний комітет і задумали провести цей турнір. Думаю, що цей турнір покаже, буде дуже багато молоді, подивиться, які ветерани більшість буде тут за 50 років, які ще покажуть свій дух, І покажуть свою долю, свою волю до перемоги.
Організатором турніру стала Федерація волейболу Коломийщини. Завдяки ентузіастам сітківка надійно розвивається в районі, а організація проводитиме такі турніри протягом року. Однак велику увагу надалі звертатимуть на розвиток ще й юнацького волейболу. Такі змагання вже стали традиційними. Відбудеться такий турнір також і для молоді. Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події НТК».
15 жовтня у Гвіздці відбудуться традиційні змагання з мотокросу, початок об 11 годині, а 17 та 18 жовтня у Ворохті відбудеться Кубок Карпат з контактного карате-до. Участь беруть команди з 18 областей України, організатор Коломийська федерація карате Лисюків. Початок о 10 годині 17 жовтня. І на цьому у нас все. Більше інформації шукайте на сайті ntktv.ua. Слідкуйте за подіями разом з нами на каналі НТК. До завтра!